Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Нещодавно ми з вами відстріляли новинку від компанії ТАХО кулю Хаммер 450. Сьогодні хочу відстріляти подібну кулю, але вже Хаммер 500. По суті, це одна і та ж сама куля, куля, яка схожа на кулю Сікач з її хвостовиком, лише має експансивну виїмку, в якій вставлене металеве осереддя. Але дана куля повинна видавати 500 метрів на секунду, що досить багато. Дана куля ну, на такій швидкості може вже являтися магнумом. У мене короткий ствол. Якщо дана куля нам видасть, ну, скажімо так, 470-465 метрів на секунду, ну, то будемо вірити. Температура у нас сьогодні 2 градуси. Традиційно відстріл ми будемо робити з циліндру та напівчоку. Дистанція 50 метрів. Погнали до відстрілу. І так, друзі, даний набій у нас має юбочку Т5 та гільза закрита в гільзу 76. А Хаммер 450 був у звичайній 70 гільзі, там з низенькою юбочкою. Давайте спробуємо відстріляти. Спочатку дульна насадка, як завжди, у нас циліндр. Відстріл будемо робити через хрон. Швидкість я буду дублювати. Да, віддача, звичайно, така суттєва. Хрон швидкість не заміряв, помилка. Не може заміряти хрон швидкість. 475. 450. 445. Можна було б і вище. Побігли, подивимося. Друзі, як ви самі можете бачити, дана куля видала досить чудову купність, як для такої швидкості. На набої написано тиск 1050 бар. Віддача неприємна, але купність досить чудова. Давайте заміряємо. По дальнім, по центрам 9 см. Всього 9 см. Ну а якщо так от по ширині, то 6,5 см. Ви знаєте, дана грубка мені подобається краще, ніж у кулі Хаммер 450, яку ми відстрілювали з звичайного циліндру. Давайте спробуємо відстріляти із напівчоку. Можливо, в даному випадку ми зможемо тільки покращити дану купність. Погнали!
І так, друзі, продовжуємо. Перекрутив я дульну насадку на півчок. Я вже говорив, у мене даний напівчок — це моя нова дульна насадка, виготовлена по моєму замовленню та по моїх побажаннях. Спеціально попросив, щоб мені зробили на ній порти. Ну, скажімо так, маленьку функцію ДТК вона виконує, невеличку, але для кулі йде тільки на плюс, тому що дані порти забирають у нас лишні порохові гази, які у нас на зрізі дульної насадки, які нам завжди кулю давали, цей пиночок такий давали під хвіст кулі. Зараз цього пиночка у нас немає. Пробуємо. Дані порти направлені назад, можливо, газів на хронограф буде йти менше, і хронограф буде нам видавати швидкість. Пробуємо. 477. Помилка. Помилка. Йолки-палки. Помилка. Помилка. Ну, дві швидкості він нам видав. Хронограф у нас стоїть трішки вище, на колесі, там таке, ну, нестійке положення його, він шатається, можливо, тому видає помилки. Скажу, друзі, так, з даною насадкою віддача набагато менша, ніж на звичайному циліндрі. Побігли до мішені. Друзі, ви самі все бачите, дуже чудова купність на таку швидкість кулі. Ви знаєте, я думаю, даною кулею можна стріляти по кабанах, яких бігають там в бронежилетах. Так як металеве осереддя є, вага кулі є та швидкість є. Мій приціл пристріляний чітко в центр. Видно, що дані кулі, ну так як швидкість висока, дані кулі йдуть трішки вище. Давайте заміряємо. Ми можемо бачити, що все-таки напівчок для Хаммера 500, ну, попливав тільки в якіснішу сторону. На Хаммеру 450, ну, там не було різниці, з чого ми стріляємо. Міряємо по дальнім, по центрам всього 6 сантиметрів. Друзі, навіть не знаю, чи потрібно міряти тут поперек, тому що тут по центрах 1,5 сантиметра всього. Феноменальна купність, мені сподобалось. От трішки віддачу б меншу. Але непогано, непогано. Такий у нас, друзі, сьогодні виявився відстріл. Хороший чи поганий, вирішуєте ви. Не забувайте підписуватися на канал, жамкати пальці та писати коментарі. Всім мирного неба, друзі. Побачимось!